Вітаємо вас, шановні друзі. Селект Суперліга Львівщини. Старт колективу опонентів. Склад команди е, Галицького більший розрахунок. Пробиває зараз Прус, якби підставляв передачу назад. Гладченко. Передачу, подивіться, яку хорошу виконує! І забиває Сергій Триубець. Тут е, Гладченко просто фантастичний е, пас виписав. Не проходить і зараз вихід віч-навіч. Люблінський переграє Кравчука дуже холоднокровно усе робить Артем Люблінський. І рахунок у матчі стає два нуль. Данов, закидання вперед, Триубець. Що тут? Пенальті. Ось так от. Це пенальті зараз заробляє Сергій Триубець, сам, схоже, виконуватиме. Ні, Богданов пробиватиме. Богданов проти Кравчука. Зараз дуже холоднокровно все це робить Богданов. три нуль рахунок у нашому протистоянні вже у першому таймі. Шановні друзі, розпочинаємо другий тайм протистояння між командами Гали... команди Галицька здоба. Поки що без проблем для підопічних. Данилів, Данилів просуває вперед, Данилів пробиває ближній кут, Гладченко. Простріл, є удар по воротах. На попередній тур давайте згадувати, як команди зіграли. Напевно, не помітив. Лужковський зараз партнера по команді. Бачимо, що це вилилось. Сергій Триубець забиває. Команди Мостиська два із Оптімою Малехів. Зараз Кузик підштовхував Струка.
Жовта картка для Кузика. Штрафний удар. Шафранський розіграш і забиває Струк. Ну якось це все просто дуже легко. п'ять нуль рахунок у матчі. Я... Удар по воротах зараз у ближній кут. Удар по воротах, є забитий м'яч. Відзначається все-таки забитим м'ячем Дрозд у цій ситуації, наскільки я розумію. Штрафний удар. Галицька здоба виконує зараз, пробивав. Поки що це вдається. Люблінський зараз ледь не забиває Богданов. Удар по воротах! Зараз другий м'яч забиває. КІВС-ЛДУФК-in.I.T два. Ну це вже цікавіше. Ярмола голом відзначається. Лаченко, подивіться, як класно вкидає зараз. Порожні ворота! І забиває. Забиває Сергій Тригубець. шість два. Рахунок у матчі стає. Ярмола. Простріл! Забиває Михайлишин. шість три. Проходить цей пас і є забитий м'яч.